А всіх вітаю на моєму каналі, з вами Kozak, і сьогодні ми продовжимо виживати у світі Minecraft. І сьогодні ми, напевно, підемо у шахту, добудемо там багато чогось цікавого, заліза, там ще чогось, що воно було більш продуктивним, тому що у нас все кам'яне і не є таке ефективне і продуктивне, і все таке. І бачите, друзі, вже настала ніч, всі моби повилазили зі своїх схованок, печер і хочуть зжерти нашого бідного Стіва, який ховається у цій халупі, тому що все по-іншому не назвеш, це якийсь, навіть не знаю, якийсь барак. Тому давайте, у нас все необхідне є, кайла є, смажена свинина є і факел є. Тому давайте відправляємось у шахту. Так, ну, які причини, чому я відправляюсь у шахту? Напевно, тому що в мене немає ніякої броні, немає нормального меча, кайла, з якого ми б могли добути обсидіан, але обсидіан добувається лише алмазним кайлом, тому, як бачите, нам потрібно спочатку алмази знайти, але їх знайти доволі тяжко. Тому давайте будемо копати. Можливо, знайдемо чогось дорогого та цікавого нам. Так. Давайте будемо копати під низ. Це гравій чи що це таке? Так, давайте ось. Давайте тут під низ будемо вже копати. Тому що під низом є багато чого цікавого. О, це мені вже не подобається. Ці звуки моторошні. Так, давайте поставимо тут факела. Тут, можливо, є щось цікаве. Так. Але потім, щоб ми <laughs> не загубилися в цих всіх наших розкопках. Але я думаю, такого не повинно статися. Навіть якщо ми тут загубимося, то я перегляну відео знову і, напевно, повернусь назад до свого дому. Я не розумію, чому в мене зараз лагає, тому що в мене такий, знаєте, більш-менш ноутбук потужний, я думаю, він має це все тягнути, але чомусь він трішки підлагує, на жаль. Так. Ще нічого корисного не знайшли, на жаль. Тому давайте копаємо під низ далі, тому що під низом є багато корисних копалин. Але <laughs> під себе копати, друзі, не можна це, бо тому що можеш впасти там в лаву, або взагалі вбитися, якщо впасти з великої висоти, тому давайте не будемо дуже ризикувати, так. Так, я сподіваюся, що зараз ми щось знайдемо цікаве. Ей! Ми що, вже зламали кайло? Так, давайте повернемося і зробимо нам багато кайлів, тому що у нас, як бачите, як би сказати вам, зараз все це поломиться і нічого з того не вийде нам. Нам тим більше йти недалеко, тому це багато часу не займе у вас і у мене. Тому давайте підемо швидше. І змайструємо кайло. Так, у нас є кругляк. Ой, ще й дуже багато кругляку. Давайте змайструємо. Так. Ой, чому я нажав кнопки?
Навіщо мені кнопка? А, давайте. Але ну мені цікаво, чи воно буде функціонувати тут. О, добре. Нехай стоїть. Ой, тут наша є сира яловичина, тому давайте нехай вона тут спечеться собі, а ми підемо за цей час у шахту. Так, візьмемо кругляку і змайструємо з нього кайло. Так. І думаю, ще одне нам потрібно зробити, тому що буде мало. Лише двох, трьох. Ну там ще в мене одне зламане. І тому воно вже ще трішки, воно вже зламається точно. Так, і цей кругляк положимо нам у скриню, і тому, друзі, підемо далі у подорож. Так, підемо, друзі, в оцей світ, пилюки, шахту. Там, можливо, є кріпери, тому що я дуже боюсь кріперів, тим більше, якщо вони є взагалі у шахті, зненацька на тебе нападуть і ти не знаєш, що робити, немає належного, знаєте, озброєння, щоб його вбити. Але взагалі його вбити легенько. Вдарив, відійшов, вдарив, відійшов, він так просто зірветься потім, ти забереш порох і все. Я не розумію, чому немає нічого цінного ще. Давайте що, знову копати? Ось, є, нарешті! Це залізо. Нарешті ми знайшли щось корисне, друзі. Так, це нарешті знайшли залізну руду. Нарешті, друзі, щось цінне. І доволі багато. Скільки? Так, залізна руда. Ну, дивіться, вже є 8 блоків. Ну, це є 8 злитків, можна сказати. 8 злитків заліза у нас вже є, можна сказати, так. А давайте тепер копаємо ось сюди. Можливо, тут ще десь є поклади заліза, але я не думаю, тому що вже тут ми викопали залізо. Я думаю, що воно ж тут є, десь заховалося від нас. Але я не думаю. Так, тому давайте будемо копати далі під низ. Я не розумію, що за лаги. Трішки нервує. Так, давайте тут далі будемо копати під низ. Можливо, зараз знайдемо алмазики, але ось вже по кайлу. Можливо, ми знайдемо алмази, вугілля, там, редстоун. Що там ще можна знайти взагалі, накопати у шахті. Ого. Друзі, це що? Це, напевно, якась прихована печера. Тут, напевно, спавняться моби. Навіть не напевно, а точно, бо тому що вони в таких місцях люблять спавнитися. Друзі, ми взяли дуже мало факелів, дуже. Ми взяли тільки 4. Ось ще залізо, давайте візьмемо факел. Друзі, ми <laughs> беремо один і той самий факел, щоб Щось бачити, тому що я, наприклад, зараз взагалі нічого не бачу. До речі, друзі, тут ви жалілися на те, що погана яскравість, тому я її збільшив. Я думаю, що зараз виглядає це нормально, але у мене зараз нормально. Я не знаю, як це зрендерить YouTube. Я думаю, що це все буде добре з тим. Ніяких затруднень, я думаю, в тому не буде. Так, друзі, у нас вже є заліза. І доволі багато. Аж 14 злитків заліза, це вже, напевно, буде меч. І буде... Ні, о, точно, але ще, напевно, не будемо робити броню. Так, підемо далі. Тут у нас немає нічого. Тому давайте підемо там у цей край печери, там, можливо, щось знайдемо корисне. Так, вибачте, будь ласка, тому що я трошки прихворів і тому зараз так говорю. Так, але я... <laughs> Ось, ще є, добре. Добре. Так. Я сподіваюся, що зараз ніякий кріпер на нас не нападе і не зірве нас. Або зомбі. Так. Падай. Ось, все. У нас вже є 19 злитків. Так, зверху у нас нічого тут немає, тому підемо далі. Так, візьмемо факела. Блін, друзі, я бачив мод, де ось йдеш і просто факел світить, освічує територію. І це є, до речі, дуже корисний мод, який я, можливо, встановлю. Ось це вугілля, добре. Добудемо вугіллячка. Воно нам пригодиться, це точно. Щоб зробити факели. Так, нікого нема тут. Так, давайте перекусимо і далі працюємо. Так, друзі, нам потім потрібно знайти дорогу, шлях додому, тому що я пам'ятаю так більш-менш. Та так, пам'ятаю, там просто йти далі, наверх, і там зразу мій дім, мої апартаменти. Так, тут нічого немає. Так, зверху теж нічого не бачу. Тому давайте підемо далі, там, можливо, щось є корисне теж. Так. Тут же кінець. Так, це вже кінець печери. А тут ще нічого немає. Тому давайте копаємо сюди. Просто прямо, можливо, тут щось є теж корисне. Можливо, є діаманти, друзі, які я б так хотів знайти, але у нас немає належного всього належного для того, щоб його викупити, тому що у нас немає залізного кайла, але його можна змайструвати. Але дерева біля мене немає. Тому я, якщо я знайду алмази, то я повернусь назад, змайструю залізне кайло і добуду алмази. Так, тут нічого немає. Копаємо тут. Копаємо. <laughs> Копаємо камінь, друзі, копаємо камінь. О, ні-ні, під верх теж не буду. Зараз, знаєте, я так копаю, копаю, там зомбі бах вискакує. Нічого не бачиш, він тебе забиває. Ти лежи.
Це відьма, друзі! Ховаємось. Друзі, це просто таке екстремальне виживання, це просто капець, там відьма зараз мене просто вб'є. Ще такий, знаєте, така ще й рингтон такий заграв, блін, що просто серце замерехіло і нічого не хочеться прям. Але... Так. Тут нічого я не бачу. Так, ей, тут теж нічого немає, але... Чесно кажучи, я взагалі не знаю, як вбити відьму, але казали, що її вбити дуже тяжко, там вона тебе вбиває просто пару. Раз, два і все, тебе нема. Я так сказав, знаєте, метафорично, блін, тому що вона дуже сильна, казали. Так. Тут теж нічого немає корисного. Блін, зараз така відьма сюди приходить і каже, що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Пішов звідси. Але я думаю, такого не буде. Тому копаємо далі. Так. Там щось, напевно, є якийсь шлях. Так, далі є шлях. І це вже дуже... Тут, напевно, вже небезпечно йти, тим більше, що в мене нема належної броні, належної зброї, щоб відбиватися від мобів. Це якийсь кажан літає тут, я не побачив його. Трішки, трішки, трішки. Ей, там... Напевно, що нічого немає, але... Та так, давайте, друзі, сюди не будемо пхати свого носа, тому що в мене ще нічого немає, що відбуватись. Давайте вже це все зробимо у наступній серії. Сюди заліземо і дослідимо цю печеру. Дивіться, яка вона велика, тут, напевно, що багато чого є цікавого. Тому, друзі, давайте я і буду досліджувати у наступній серії. Це вже буде в четвертій. Так, давайте поставимо сюди факела. Так, там є відьма, мені якось не по собі туди йти. Ах ти відьмо. Дивись мені в очі, в очі дивись мені. Ти, москалюко проклята. Москалька зразу видно москаля. Москаля видно здаля, так, тому що, ей. Ей, ти ступишся звідси чи ні? Шановна відьмо, ступися, будь ласка, звідси. Можливо, є якийсь інший шлях. Але я не думаю, що звідси можна хіба копати під верх і так на самий верх вибратися. Так. Але подивіться, я вже добув 20 злитків заліза, то це є доволі непогано. Так, от ось там я бачу зомбі, який йде, прямує прямо до мене, тому я не знаю, що мені робити. Пішов звідси, пішов звідси. О. Він танцює, дивіться, він танцює брейкданс. Дивіться, як він танцює. Тектонік. Так, друзі, давайте будемо копати сюди.
Так, поки не зламаємо два кайла. І тоді будемо вибиратися якось до свого помешкання, бо тому що там мені просто її мішає відьма, яка там стоїть, стоїть і не хоче ступатися. Я не можу ніяк просто піти звідси. І кайло зламалося. Раз. Ось. І я знайшов вугілля. Добре, це корисне. Це є штука корисна, знадобиться мені там. О, і зразу залізо. Чудово. Добре, що я сюди копав. І бачите, тут є і вугілля, і залізо. Все корисне. Але, на жаль, лише один злиток. Так. У нас вже другий рівень. Так. Копаємо ще тут. Так, як бачите, друзі, справжній український майнер, шахтар. Так, тут є залізо. Так, давайте обережно копаємо під верх, тому що на мене зараз може впасти купка ґрунту, яка мене просто задушить тут. Так, тут більше немає нічого. Так, тут нічого. Давайте, друзі, вже підемо назад. Але як ця відьма звідтам втіче, я не знаю, тому що я не буду біля неї йти, бо вона, напевно, скоріше. Ей. Іди сюди, я готовий битися з тобою. Жалюгідний, нікчемний. Іди сюди. Він, напевно, десь тут. Іди сюди. Дивися мені прямо в очі. Ах ти нікчема. Тримай, нікчемний ти. Що вилупився? Пішов звідси. Тримай. Негідник. Дивіться, яка <laughs> класно промальовано. Його лице взагалі як зомбі. Так, знаєте, так абстрактно <laughs> зробили це все, не знаю. Так, ладно, ти не хочеш сюди йти, тоді я від тебе сховаюсь. Раз, два, і все. Я, друзі, сюди повернуся, я тут собі зроблю таку велику шахту. І в наступній серії ми сюди повернемось, щоб дослідити цю всю печеру. Я думаю, там є дуже багато чого цікавого. Так, чудово все. Думаю, хватить нам вугілля, тому що у нас вже скільки є? Пів стака вугілля у нас вже є і майже пів стака заліза. Я думаю, це є непогано. Так. Там був скелетон. Тримай, скелетоне! Негідник. Ще один! Це було небезпечно, друзі.
Іди сюди, я тебе б'ю, негідник. Так, ми вже били двох скелетонів, друзі, ми просто відбиваємося тут від мобів, тому що це небезпечно йти зараз у шахту, тим більше в відкриту таку місцевість. Тут, напевно, просто кишать всякими небезпечними мобами. Єс! Відьми немає? Так, підемо, підемо, друзі, підемо. Так, тихо, тут її немає. А ні, ось вона. Я зараз такий ходжу, а вона так перед очима так появляється і каже, що ти тут робиш в моїй шахті? І це буде капець. Шановна відьма, йди сюди. Так, ідемо далі. Це відьма. Вона, напевно, зараз б'є мене. В кращому випадку з'їсть. Так, друзі, я тут забарикадувався від цих небезпечних мобів. Друзі, я прийняв рішення просто йти наверх, копати наверх і якось вижити у цій. Просто не знаю, як тут мені вижити. Я ж навіть сумніваюся в тому, що я взагалі тут можу вижити. Так. Це що там? Друзі? Це відьма! Я її вбив! Друзі, смерть. Вона така сумна. А вже ж. Спасайся, друже. Не вмирай. Не помирай. Прошу тебе. Він не помер. Будь ласка, не помирай, щас ліки. Ще, все, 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 все. Відновлюся. Блін, бо ви бачили, друзі, я був сам на сам з відьмою. Вона просто біля мене, просто біля очей стояла і хотіла вбити. Друзі, я думаю, це вийшла непогана серія. Оцініть, будь ласка, цю серію. Вона вийшла доволі непоганою. А вона не є така, знаєте, така і страшна, вона просто кидається зіллями всякими отруйними і таким чином вас вбиває.
Так, відьмо, відьмо. Іди сюди. Тупа стерва. Друзі, я нічого не бачу. Я просто йду на помацки, знаєте, як кажуть у селі в мене, на помацки йти. Нічого не бачити йти. Так, ідемо далі. Друзі, ось так ми вибираємося з цієї шахти. Тікаємо, тікаємо. Давай, давай, тікаємо, тікаємо. З цього небезпечного світу. Все, друзі, ми в безпеці. Нарешті ми в безпеці, друзі. І в наступній серії, напевно, вже буду досліджувати цю печеру. Якась така дуже велика, знаєте, і вже коли буду належного рівня. Так тут, друзі, напевно, хтось може зараз заспавнитись у печері. Тому давайте цей прохід закриємо. Для нашої ж безпеки. Так, ось так зробимо. Ось. І ось, нехай плавиться наша... Ні-ні-ні. Вугілля ж є. Ось, вугілля є у нас. Зараз ми зробимо дерево і там змайструємо двері. Чудово. Все це покладемо в сундук, воно нам не потрібний, цей кругляк поки що. Так, це є пил, світло каменю. Я думаю, воно знадобиться для крафту колись. Так, змайструємо двері. Навіть двоє дверей, дві парі пару. І поставимо їх ось тут. А ні, тут потрібні лише одні. Так, я не зрозумів. Ага. Поставимо тут ось двері. Ей, та куди? Не сюди. Так, візьмемо сокиру, чому ми тут паримось? І скоро це все діло зробимо. Так, поставимо їх ось тут і наверх камінь. Так, тут підкопаємо знизу. І все. Чудово, друзі. Ось так виглядає наш вхід до цієї небезпечної шахти. Тому, друзі, напевно, я буду на цьому закінчувати. Я думаю, серія вийшла доволі такою непоганою. Тому підписуйтесь, ставте лайки. І всім смачного сала, всім до побачення, друзі. І підписуйтесь на канал і з вас лайк. До побачення.